Вітаю вас знову на своєму каналі. І сьогодні ми будемо з вами готувати дуже смачну овочеву закуску, яка називається кабачкові кошики з м'ясною начинкою. До натертого кабачка додаємо сіль, перемішуємо і залишаємо на п'ять-десять хвилин для того, щоб кабачок пустив сік. І поки кабачок буде пускати сік, ми тим часом приготуємо начинку. До фаршу, в мене курячий фарш, додаємо мелений перець, сіль, часник, цибулю, яйце, зелень петрушки і сметану. І перемішуємо до однорідності. Коли кабачок пустив сік, ми сік видавлюємо. Тепер до кабачка додаємо подрібнений часник, солимо ще трішки, мелений перець, яйце, подрібнена зелень петрушки. До кефіру додаємо розпушувач, перемішуємо його, щоб кефір почав шипіти, щоб дало реакцію. Кефір, до речі, треба брати теплий, щоб швидше пішла реакція. Виливаємо кефір і перемішуємо до однорідності. Тепер до цієї маси додаємо просіяне борошно і вимісюємо до однорідності. У формочки для кексів, змащені маслом, Кладемо кабачкову начинку, робимо посередині невелике заглиблення і посередині кладемо начинку з фаршу і ставимо в духовку випікатись при температурі сто вісімдесят — двісті градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин поверхню посипаємо сиром і запікаємо іще п'ятнадцять хвилин до готовності, до золотистого кольору. Готові корзинки кабачкові витягаємо із духовки і даємо їм охолонути. І потім витягуємо із формочок. Отже, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі!